Храму Небесній Сотні бути на одній із центральних площ Ужгорода, бо так вирішив владика Кирил.
Вчора, в свято святого великомученика і переможця Юрія, мною, єпископом Ужгородським і Закарпатським, був закладений перший камінь і освячений поклонний хрест на місці будівництва майбутнього пам'ятника храму Небесній Сотні святого апостола Андрія Первозванного.
Жодних дозволів і погоджень навіть на встановлення хреста, не те що на початок будівництва, священик не має, ба більше, по них і не звертався.
Ніяких дозволів, погоджень не видавали, ніхто до нас не звертався навіть. І це не є правильно, коли десь спекулюють поняттями релігії і вчиняють якісь певні дії, які збурюють громаду. Тому що дуже було скарг багато і вчора за сьогодні.
Проти будівництва будь-чого, у тому числі і церкви на зеленій зоні, місцеві мешканці. Маріанна виросла у будинку, вікна якого виходять на площу Богдана Хмельницького. Вважає, один із небагатьох вільних від забудов скверів має залишитися зеленим.
Ми останнім часом стикаємося з такими прикладами, коли назвемо їх церковниками, так, можливо, коли вони спочатку щось встановлюють самовільно, а потім, прикриваючись чи релігією, чи якоюсь конфесією, і тепер вже почали прикриватися Небесною Сотнею, починають будувати в своїх корисливих цілях якісь приходи, храми, каплички і так далі.
У священника аргументація інша – храм – то справа Божа. А місцеві представники Православної церкви Київського патріархату роками просили у влади землю під собор та досі не отримали. Тож вирішили брати самотужки, так би мовити, діяти революційно.
Чому саме тут? Тому що це буде кафедральний собор Української православної церкви Київського патріархату. Розумієте? І він не може десь бути там на задворках.
У депутата Ужгородської міської ради до цієї площі особливе ставлення. Ще кілька років тому зелену зону врятували від забудови. Тут мав бути торговий центр. Аби протидіяти, посадили сакури. Лише кілька з цілої алеї вціліли.
За цю земельну ділянку ми з активістами боремося з 2010 року, коли дізналися, що тут має на такій зеленій зоні в самому серці місця вирости великий торгівельний центр. Висадили тут алею сакур і в ту же ніч нам їх понищили.
Будівництву тут не бути, каже Ростислав. Він вважає, священик діє не, як сам говорить, революційними методами, а просто рейдерськими. І готовий протистояти храму так само, як торговищу.
Майдан боровся за те, щоб було все по правилам, щоб було по закону. А вшановувати Небесну Сотню методами регіоналів, я думаю, що їй самій неприємно.
У міській владі декларують, готові до діалогу із отцем і розглянути, де б можна виділити місце для православної церкви Київського патріархату в Ужгороді. Але самовільне захоплення неприпустиме. Священик же з облюбованого місця зрушати не збирається. Якщо люди будуть проти, що ви будете робити?
Ми будемо будувати храм.
І одні люди будуть проти, другі будуть за нас.
А тим часом в місті уже знаходяться охочі демонтувати хреста на площі. Схоже, далі буде.